Чиє життя ти проживаєш? Ти головний герой, але чому не у своєму фільмі? Здається, що все робиш правильно, але життя ніби день бабака. Стосунки знову не ті, чому все за одним і тим самим сценарієм, робота без кайфу, без визнання, просто обов'язок, гроші приходять і так само швидко зникають. Відчуття порожнечі – щось явно не так. Зупинись. Це не випадковість. Цей сценарій написаний ще до тебе. Родові програми, установки, дитячі шаблони. Ти просто граєш за чужими правилами. Але ось що важливо, ти можеш його змінити. Як? Спершу треба розшифрувати цей код. Нумерологія – це ключ. Чому все відбувається так, а не інакше? Де твоя точка сили та як її розблокувати? Як нарешті почати жити по-справжньому, а не просто виживати? Готова взяти керування у свої руки? Пиши в директ, і я допоможу розшифрувати твій сценарій.